Уявіть, ви спокійно відпочиваєте у свій вихідний, аж раптом дзвінок у Zoom. Ви думаєте, це щось термінове, а вам кажуть: вибачте, але ви звільнені, без попередження, без пояснень. А потім компанія ще й виплачує вам 25 тисяч фунтів компенсації. Це не вигадка і не сцена серіалу, це реальна історія. І таких випадків набагато більше, ніж здається. У цьому відео я зібрала найбільш абсурдні, але водночас надихаючі історії про те, як звичайні працівники відстоювали свої права у трешових роботодавців і вигравали. Від Великої Британії до України. Це буде весело і корисно, бо знати свої трудові права – це не бонус, а елементарна необхідність, і роботодавець має їх поважати, а ви мати інструменти, щоб себе захистити. Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я вже понад 8 років не працюю у наймі і зізнаюся чесно, питання токсичних начальників чи крінжових співбесід для мене давно закрите. Але фріланс – це не єдиний шлях до фінансової незалежності. І сьогоднішнє відео саме для тих, хто працює в команді, на компанію або лише планує свій шлях. Ми поговоримо про роботодавців, українське трудове законодавство, права працівників і навіть нові правила для фрілансерів. А якщо вам буде цікаво, можу окремо зібрати підбірку трешових кейсів про клієнтів на фрілансі. Напишіть оце в коментарях, якщо вам цікаво. Ну і перш ніж ми почнемо це відео, хочу нагадати, я тестую для вас різні фішки ідеї, аналізую тренди, збираю матеріали і ділюсь найважливішим у відео, фактично виступаючи провідником у світ професійного росту. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб подякувати мені за роботу та мати змогу і надалі отримувати корисний контент. А тепер поїхали! Одна з найбільш гучних історій останнього часу трапилася у Британії. Джоан Ніл працювала консультанткою у компанії Dermalogica UK. Вона мала неповну зайнятість, виходила на роботу 2 дні на тиждень. І от у свій вихідний день вона отримує запрошення на дзвінок у Microsoft Teams. Без пояснень, просто підпис, невеликий апдейт. І знаєте, що сталося далі? Просто під час цього дзвінка, без жодного попередження, без участі HR, їй сказали: вибачте, але вас звільняють, скорочення. Тут насправді все пішло не по плану компанії. По-перше, викликати людину на робочу зустріч у день, коли вона офіційно не працює, це вже порушення трудового законодавства. По-друге, Джоан не попередили, що це буде звільнення, і вона навіть не мала змоги підготуватися або мати підтримку з боку HR чи іншого представника. А третє і найважливіше, її звільнили саме тому, що вона працювала неповний день. А це не пряма дискримінація за статевою ознакою, бо саме жінки найчастіше обирають неповний робочий день, наприклад, через догляд за дітьми, як це було в її випадку.
У підсумку компанія змушена була виплатити Джоан понад 24 тисячі фунтів компенсації. Просто за те, що вирішили зробити невеличкий апдейт у вихідні. Наступна історія, чесно кажучи, викликає змішані емоції. І дії компанії, і реакція працівниці виглядають досить радикально. Але факт залишається фактом. Суд присудив майже 13 мільйонів доларів компенсації, і ця справа точно заслуговує, щоб бути у цій добірці. Ліза Домські, католичка з Мічигану, понад 30 років працювала IT-спеціалісткою в компанії Blue Cross Blue Shield. Під час пандемії COVID-19 вона повністю перейшла на дистанційну роботу, як і всі ми. У 2021 році компанія запровадила обов'язкову вакцинацію для всіх співробітників. Ліза подала запит на релігійне звільнення від щеплення, що пояснювалось її католицькими переконаннями, які не дозволяють їй вакцинуватися, оскільки деякі вакцини були розроблені або протестовані із використанням клітин, отриманих від абортованих плодів. Проте компанія відхилила її запит, <laughs> стверджуючи, що її релігійні переконання не є щирими. Після цього Лізу відправили у неоплачувану відпустку, а згодом звільнили. Вона подала позов до суду, стверджуючи, що стала жертвою релігійної дискримінації. У листопаді 2024 року суд присяжних у Детройті став на її бік і присудив їй майже 13 мільйонів доларів компенсації, 10 мільйонів як штрафні санкції, 1,7 мільйона за втрату заробітку та 1 мільйон за моральну шкоду. Хочу від себе додати, я особисто підтримую як вакцинацію, так і право жінок на аборти. Але ця історія нагадує, що права віруючих – це не щось умовне, а частина законодавства, і порушення цих прав може мати серйозні наслідки навіть для великих корпорацій. Наступна історія сталася в Нідерландах із чоловіком, який працював віддалено на американську компанію Chetu Inc. У серпні 2022 року йому повідомили, що він має пройти онлайн-тренінг, під час якого необхідно постійно тримати камеру увімкненою та ділитися екраном протягом усього робочого дня. Працівник висловив занепокоєння щодо своєї приватності, заявивши, що не почувається комфортно під постійним відеоспостереженням. Він зазначив, що компанія вже має доступ до його екрану, і цього має бути достатньо для моніторингу його роботи. Через кілька днів після цього він був звільнений за відмову працювати та непокору. Працівник звернувся до суду, стверджуючи, що його звільнення було несправедливим і порушувало його право на приватне життя. Суд у Нідерландах став на бік працівника, визнавши, що вимога постійно тримати камеру увімкненою є надмірним втручанням у приватне життя.
Суд посилається на статтю 8 Європейської конвенції із прав людини, яка гарантує право на повагу до приватного і сімейного життя. У результаті компанія була зобов'язана виплатити працівнику понад 75 тисяч євро компенсації, включаючи виплати за несправедливе звільнення, невиплачену заробітну плату та інші витрати. Ця історія сталася в Лондоні із Річардом Асаном, який працював у компанії Vigilant Security із 2007 року. У 2018-му він був підвищений до посади менеджера із безпеки. Проте протягом багатьох років він зазнавав расових образ та дискримінації на роботі через темний колір своєї шкіри. У 2011-му один із колег жартома назвав його рабом, що суд визнав расовою образою. У 2012-му інший менеджер запитав його, де він навчився англійської мови, що також було розцінено як расово чутливе зауваження. У 2016-му Річард подав заяву на підвищення, але його кандидатуру навіть не розглянули. Суд зазначив, що в компанії існувала вражаюча диспропорція між етнічним складом охоронців та менеджерів. Більшість охоронців були з етнічних меншин, тоді як керівні посади займали переважно білі чоловіки. У 2022 році Річард подав у відставку, заявивши про постійне цькування та расову дискримінацію. Суд присудив йому компенсацію в розмірі 361 тисяча фунтів, включаючи моральну шкоду. Ще одна історія із Австралії про менеджера, який працював у великій будівельній компанії протягом 17 років. У липні 2022 року він був залучений до проєкту із відновлення після лісових пожеж у регіоні Новий Південний Уельс. Під час цього проєкту він тимчасово проживав на об'єкті разом із колегами. Одного вечора відбулася вечірка, після якої власники об'єкта поскаржилися на шум. Компанія звинуватила менеджера у використанні образливої мови щодо власників та звільнила його без попередження за серйозне порушення. Менеджер подав позов до Федерального окружного та сімейного суду Австралії, стверджуючи, що його звільнення було несправедливим і порушувало умови його трудового контракту. Суд виявив, що компанія не надала достатніх доказів серйозного порушення, не провела належного розслідування та не надала менеджеру можливості відповісти на звинувачення. У результаті суд присудив менеджеру понад 1,5 мільйонів доларів компенсації, включаючи втрачений дохід, моральну шкоду та інші витрати.
Ось як цікаво обернулася їх вечірка. Наступна історія сталася в Ірландії. Марія де ла Торрес Руїс пропрацювала бухгалтеркою в компанії понад 10 років, але у 24-му році її звільнили без жодного пояснення чи попередження. Вона звернулася до комісії із трудових відносин, і суд встановив, що роботодавець порушив її права, не провів розслідування, не пояснив причин і так само не дав можливості захистити себе. Як результат, понад 145 тисяч євро компенсації. Цей випадок так само підкреслює важливість дотримання процедурної справедливості при звільненні працівників та необхідність проведення ретельного розслідування перед прийняттям рішень. Наступна історія із України, і вона особливо важлива зараз у час війни. У 2019-му працівник державного підприємства ВО «Карпати», оператор верстатів із програмним керуванням, отримав припис про вступ на військову службу за контрактом. Він, як солдат запасу, подав керівництву офіційну заяву із проханням відсторонити його від роботи на час служби зі збереженням посади та середньої зарплати. Це передбачено законом. Але замість того, щоб підтримати працівника, його просто звільнили. Без збереження місця, без пояснень. Чоловік не змирився і подав до суду, вимагаючи скасувати наказ про звільнення, поновити його на роботі та компенсувати втрачений дохід. Спершу Івано-Франківський міський суд повністю задовольнив позов, присудивши понад 229 тисяч гривень компенсації. Підприємство подало апеляцію, але вона змінила лише розмір виплати, і чоловікові в результаті присудили 214 тисяч гривень. Ще одна історія про наполегливість, справедливість і про те, як навіть після багаторічної служби українські державні органи можуть забути про свої зобов'язання. Михайло, працівник Зборівського райвідділу ДСНС на Тернопільщині, понад 7 років проходив військову службу в ЗСУ та брав участь в АТО. Після демобілізації він повернувся до рятувальників, а в лютому 24-го року звільнився за згодою сторін. Але коли отримав розрахункові, помітив, що за всі ці роки йому не нарахували компенсацію за невикористані дні відпустки. Михайло спершу намагався владнати це через адміністративні органи, але безуспішно, і тому подав до суду. У липні 24-го року Зборівський районний суд визнав його правоту. Компенсацію треба виплатити. Першочергово понад 117 тисяч гривень. ДСНС, звісно, подало апеляцію. Мовляв, під час служби він і так мав відпустки, а розрахунки зроблені неправильно.
Апеляційний суд частково погодився зменшити суму до трохи більше ніж 91 тисячі гривень. І ще один приклад про затримку зарплати, яка коштувала державній установі більше ніж 68 тисяч гривень. І, чесно кажучи, це той випадок, коли все було б непогано і набагато простіше, якби роботодавець просто зробив свою роботу вчасно. Колишній заступник директора Державної установи при Національній академії медичних наук України звільнився у 2016 році. Він, як і годиться, у свій останній день вийшов на роботу, отримав трудову книжку, але грошей не побачив. Ні зарплати, ні компенсації за відпустки, ні інших виплат, нічого. І лише через 17 місяців після звільнення йому нарешті перерахували заборгованість. Але вже було пізно, чоловік подав до суду. Апеляційний суд Хмельницької області повністю став на його бік і постановив: якщо ви затримали розрахунок не з вини працівника, а просто не виконали свої обов'язки, платіть компенсацію. Суд зобов'язав установу виплатити понад 68 тисяч гривень компенсації. На завершення хочу сказати просту, але важливу річ. Права працівників в Україні – це не теорія і не формальність, це реальний захист, якого роботодавці мають дотримуватись. І наше трудове законодавство передбачає чіткі гарантії. Право на безпечні умови праці, своєчасну оплату, щорічну відпустку, захист від незаконного звільнення і навіть, увага, компенсації моральної шкоди, якщо ваші права були порушені. Наприклад, якщо вас звільнили незаконно, ви можете не лише поновитися на посаді, а й вимагати компенсацію. Верховний суд уже підтвердив, що це окреме право і поновлення на роботу не скасовує моральної шкоди. Так само, якщо вам не виплатили компенсацію за невикористану відпустку при звільненні, ви маєте право вимагати ці гроші через суд. І такі справи українські суди вже неодноразово розглядали і на користь працівників. І ще варто чесно сказати, усе, про що ми сьогодні говорили, це гарантії, які працюють тільки тоді, коли людина офіційно працевлаштована. Якщо ви працюєте без трудового договору або в тіні, на жаль, прав у вас фактично немає. І це одна із основних проблем, з якою стикаються і, наприклад, фрілансери-початківці. Тому кожен фрілансер в Україні, який працює на постійній основі, має відкрити ФОП і укладати договори співпраці із клієнтами. Таким чином ви захищаєте себе і свій бізнес. Крім того, варто пам'ятати, що фрілансер сам собі роботодавець, а отже, у вартість своїх послуг потрібно закладати не лише робочий час, а й податки, лікарняні, відпустку і подушку безпеки. А ще з 2022 року в Україні з'явилася нова форма офіційної співпраці, так званий трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Його ще називають законом про фрілансерів.
Тобто ви не зобов'язані бути в офісі з 9 до 18, а працюєте тоді, коли замовник дає завдання. Якщо завдань немає, ви можете працювати із іншими клієнтами. Це зручно для тих, хто шукає гнучкість, але все ж хоче соціальні гарантії, як от відпустка чи лікарняний. При цьому роботодавець не має права забороняти вам працювати із іншими. Але є й нюанси. Така форма договору не знижує податкове навантаження на роботодавця. А отже, бізнесу не завжди вигідно оформлювати таких працівників. Тому в IT і маркетингу все ще популярні класичні ФОП-контракти або гіг-контракти. Висновок простий: не працюйте на чесному слові, працюйте із договорами, чесно, прозоро, і тоді закон буде на вашому боці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А якщо хочете підтримати вихід нових відео, напишіть у коментарях будь-які слова, будь-що, що прийде вам в голову. Це не складно і дійсно допоможе моєму каналу. І до зустрічі у наступних відео.